Кожна з нас, скільки б не було нам років, у душі маленька дівчинка. Ми часто цю дівчинку замикаємо десь в чулані, граючи дорослі ролі. Але вона потребує уваги. Сьогодні я звертаюсь до неї, до маленької дівчинки, щирої, відкритої, унікальної та неповторної. Тебе. Ти існуєш, така, як є, безмежна. Хтось створив тебе як планету, окремою, неповторною, дивною, але неймовірною, непоміченою та маленькою будь незгодною. Хтось створив тебе, не обмежуючись на фантазію, в душу вклав цілий всесвіт з зірками яскравими. Так і живеш ти в своїй атмосфері душевності, приховавши мрії та бажання десь під ребрами. Ці бажання рвуться на волю, мов в'язні за долею, перетворюються щось на повість, щось на мелодію. Де б не була, куди б не потрапила, всюди зірки несеш із золотими сузір'ями. Ти існуєш у світі, тому і сражаєшся світлом яскравим крізь сірий туман пробиваєшся. Духом ти сильна, упряма та незгасима, поза рамками світу, з реальністю безмежною. Хтось створив тебе із небесної матерії, щоб ти до щастя тягнулась та у краще завжди вірила. Пташка моя, моя люба дівчинко, головне, щоб літала, жила ти та мріяла. Інше в житті лиш миттєвості, миті, щоб в душу свою зберегти. Лінії долі туманом овіяні, все стане ясно.
коли прийде час. Важкість часів залиши десь у сутінках, крила розкрий, мрій і плануй. Не дозволяй страхами з сиренами душу закрити у кайдани. Пташка моя, дай собі обіцянку, темні думки звичкою собі не зробить, навіть коли дуже лячно тобі, навіть коли нелегка стежина трапиться тобі у житті. Ти збережи для такої тропини зорі в кармані, яскраві свої. Дівчинко, люба, в житті, мов у повісті, швидко приходить і швидко йде. Згадаєш приємності, видихнеш горесті, крила розкриєш та полетиш. У жінки завжди має бути хоч 5 хвилин на чашку мрій своїх, щоб залишити світові проблеми, піти на мить від суєти, розслабитись і пить, не опікаясь, ковточками, без поспіху її. Фантазії, мов мед солодкий, помішувати у чашечці своїй. Нехай весь світ в той час для тебе затамує подих, не буде він відволікать від мрій. Вони тоді яскравими зорями з очей всю втому заберуть собі. Хвилини так минуть, і час не підганяйте, лиш 5 хвилин на чашку мрій своїх, щоб залишити світові проблеми, насолодитись і просто відпочить.
Танцюй, моя люба, на кухні маленькій, коли стане важко, та настрій згасає, допоки твій трек не скінчиться, світ не сканає. Доколі танцюєш ти, все буде окей. Нехай зачекає все, окрім чистого щастя, душа без тепла, де з'явитись вогню. Ось туфлі та плаття, танцюй, моя люба. І да, можна видихнуть, тобі можна все. Які би думки в голові не кипіли, які би турботи тебе не чекали. Танцюй, моя люба, на краєшку світу, не множа печалі, просто танцюй. Тобі до лиця все. Лагідні лівні, пристрасне танго, тендітність Шопена. Допоки танцюєш, невзгоди безсилі, і всесвіт запалює для тебе зірки. Дівчата, ми з вами живемо у буремні часи, але особисте життя теж вирує. Все, що з нами трапляється, не за що, а для чого. Якщо вам важко, болісно, тривожно, життя дає гірку пилюлю. Я вас вітаю. Це мікстура. Вона корисна і не завжди приємна, але необхідна, щоб вас вивести до щастя. Пам'ятайте, що, долаючи труднощі, ви стаєте сильнішою, мудрішою, витривалішою людиною. Цінуйте та любіть себе, життя, бо кожна мить для вас. Ви унікальна та неповторна. Якщо вас життя сповільнює, зупиняє, видихніть, замисліться. Можливо, Ви кудись не туди йшли, а може, бігли без огляду. Вас Бог оберігає завжди. Перенаправляє та допомагає полюбити себе, прислухатись до свого серця та віднайти дорогу до свого щастя, такого ж унікального та неповторного, як ви. Воно не слідує моді чи трендам. Воно тихо шепоче вам на вушко. Тому слухайте себе та своє серце. Та пам'ятайте, що любов – це секретний інгредієнт у житті. Куди б ви його не додали, отримаєте неповторний смак та результат. Насолоджуйтесь, смакуйте, живіть.